Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Зараз у нас з вами урок письма. Так, ми з вами пропускаємо один рядочок від нашого останнього, ставимо 4 пальчика, ставимо крапочку і записуємо з вами 25 квітня. 25 квітня. Квітня. Нижче тепер ставимо 3 пальчика, поставили крапочку з великою. Класна, класна. Далі робота. Так, і сьогодні наше з вами завдання, воно невеличке, нам потрібно передрукувати, але записати не друкованим, а прописним. Як у нас називається текст? Ліс. Тому ми знову поставили 4 пальчика, поставили крапочку і з великою ліс. Так, прочитаємо з вами спочатку текст. Шумить зелений ліс, на галявині великий дуб. Біля нього пригнулася берізка. Дуб захищає її від вітру. Він великий і сильний. Берізка тріпоче листочками і радіє. Так, бачимо, у мене тут вже не поміщається, тому я переходжу на нову сторіночку. Так, бачимо, перед тим, як поставлено, у нас стоїть абзац. Тобто від початку це ми відступаємо з вами два пальчика. Так, і поставили крапочку. І пишемо з великою. Шумить зелений ліс. Пишемо по слову шумить. Шумить. Далі друге слово зелений. І третє слово ліс. Крапочка. Так, далі. На галявині великий дуб. Так і пишемо. На. Далі галявині. Галявині. Великий. Великий. Далі дуб. І крапочка. Далі. Біля нього пригнулась берізка. Пишемо з великої. Біля нього, це Н, м'який знак, О, Го. Далі пригнулася. П, Р, Г, Ну, Ся. Далі берізка. Але бачимо, в мене не поміщається, тому ставлю перенос, переносимо і на наступне. Берізка. Крапочка. Дуб захищає її від вітру. Пишемо: дуб захищає її від вітру. Крапочка. Далі він великий і сильний. Пишемо: він великий і далі сильний. Сильний. Крапочка. Далі берізка трепоче листочками і радіє. Пишемо останнє у нас речення. Берізка тріпоче листочками і радіє.